Таіс Вогник. Края. Моє, поспішай! Залишилося не більше двохсот тисяч років, і тунель краї потухне назавжди, прокричала хмара космічних світлячків жовтого кольору. Це був Ток. Він належав до раси світлоносних. Їх раса виживала за рахунок тунельної енергії зірок. Натомість світлоносні розсипи каліфеїв прикрашали самотність вмираючих зірок, адже кожен каліфей знав, що зірка – жива істота, і з нею треба багато спілкуватися, особливо коли її життя закінчується. «Дякую, Токі, я все бачу!» – прокричала Моє, переливаючись пурпурними вогнями. Вона розпростерла своє величезне тіло прямо біля входу в зірковий тунель і потихеньку почала вливати в нього спочатку свої тонесенькі золоті вусики, а потім і своє тіло, що складалося з пари сотень пурпурних світлячків, блимаючих жовтеньких кружечків, розсипаних в мерехтливій кулі. «Привіт, крає! Розкажи мені свої прикрощі і радості», – проговорила вкрадливо Моє. Края була вмираючою важкою червоною зіркою, і вона почала шепотіти Моє свою історію, як бабця, на яку давно ніхто не звертав увагу, і ось він, шанс, що її хто-то то почує. Я старалася з усіх сил творити тепло, але космос сповнений чорної порожнечі, яка творить пекельні лабіринти для кожної зірочки в цьому світі, для кожного атому, для кожної частки атому, для кожного кванту. І хоч двигун моєї віри не має меж, бо ядерний синтез – це постійний вибух, і зі скількох вибухів він створений, злічити неможливо. Все ж я вмираю, моє тіло не може більше витримувати таку кількість вибухів. Ти переродишся в багато нових зірочок, ніжно заколисувала Моє краю, харчуючись енергією вмираючої зірки. Світлячки її тіла активніше заблимали кольорами, а вусики на верхівці поскручувалися золотавими кучерями. Мені про це розповідали сусідські зірки Тео і Май, але в це так складно повірити, задумливо говорила Края.
Тобі важливо вірити, бо це паливо для твого переродження, щоб не бути вічно прозорим білим карликом, який сумно висить в космічному просторі, полишений любої життєвої енергії, вмовляла впевнено Моя краю. Твердим голосом абсолютної віри, а її голосом були образи. Вона намалювала в просторі барвисту газову хмару, в якій запалюються сотні зірочок. Все як завжди, де наш творець? Чому всі дива треба робити самостійно, завжди народжуючи віру зсередини через вольові зусилля, які настільки тяжкі, як відчути той далекий пульсар біля жовтого ока, стогнала Края. Я розумію, Крає, що завжди з нічого народжувати віру дуже важко, особливо коли це робиться все життя. Але енергія віри, що ти посіяла, повернеться до тебе. Її повернуть різні сусіди по всесвіту твої краї, заколисувала Моя краю, розуміючи, що чим довше вона буде в стані червоної зірки, тим краще буде вибух переродження. Ти знаєш, що невпинна, довготривала боротьба з внутрішньою порожнечею створює світ, продовжувала Моя. Моя відчула, що Края от-от вибухне. Небезпечно рано. Края почала створювати внутрішній вихор сили. Току, йди но сюди! Я не втримаю! Закричала Моя перелякано. Ток настільки змішав з часточками краї, що йому складно було переміщуватися в просторі, як в густому киселі. Але взявши владу над собою, він почав відшукувати тунель і розліплятися з часточками світла зірки та переміщуватися в інше місце, шепочучи заздалегідь своїми образами до краї. Ток і Моє обмінялися електрикою через золотаві вусики на вершинах своїх тіл і намалювали образи свого переродження, бо якщо края вибухне, вони теж видозміняться назавжди. А якщо не будуть готові, то загинуть. Від образу, що вони можуть загинути, захвилювалися дрібні частинки тілу, тіла Току і Моє. Вони почали розхитувати всю конструкцію їх тіл та загрожувати повторною втратою контролю над процесом. Деякі світлові частинки не витримували напруження та згасали. Тоді Ток послав сигнал.
Моє, для того, щоб вона звітувала про кожну частинку та усвідомила її суть і обчислила її місце і розмір в своєму тілі. Поки Ток з Моє обчислювали свої часточки тіла, Края була без нагляду, і це було дуже небезпечно. Вона може вибухнути раніше, тоді й сама не використає свій потенціал і вб'є двох неповинних каліфеїв. Моє збагнула проблему та призвала зіркові сили сусідніх зірок. Самими високими звуками на світі, запускаючи найтонші часточки в простір зі свого псевдогорла, сформованого миттєво, а все тому, що Края не була хижаком і не могла використовувати сили своїх родичів. Швидко відгукнулася фіолетова астра, якій не так довго залишилося зріти до свого вибуху, та зірка Лея, яка була в напівмертвому стані, мала білий колір і практично спала. Астра закидала простір височезними протуберанцями з того боку, де була Края. Повну силу Астри Края ще не відчула, але вона відчула самі тонкі, швидкі частки, які переміщувалися на світлові роки за мільйонну долю секунди. Дрібні частки Астри поглинулися крайнім тілом Краї, і вона відчула ейфоріч... ейфорійну радість, як колись, коли вона ще не була такою червоною. Края трішки, трішки зарясніла дрібними вибуховими спалахами і заспокоїлася. Її вибухи були вже не такими хаотичними, були більш рівномірними та ритмічними. Края відправила хвилю вдячності Астрі, і Астра почала невпинно посміхатися, тобто народжувати нові хвилі резонансу між важкими частками своєї особи, які прокладали нові шляхи для її відчуттів. Леї було нічим ділитися з Краєю, але в напівсні вона не змогла ігнорувати поклик каліфеїв. Тому холодна й сонна Лея зробила останні зусилля народити енергію і досягла парадоксу простору, а саме простір подарував їй енергію з нічого, і вона спрямувала її до Краї. Натомість Края, маючи більше потужних вибухів, ніж вона може витримати, відправила потужну кількість енергії на півмертвій Леї, підживлюючись ритмічністю Астри. Лея зловила свій шанс, хапаючи енергію Краї, стабільність Астри, яку випромінювала Края, та енергію сусідньої газової хмари, та ще й на додачу частку якогось далекого пульсару. І наднова вибухнула та почав утворюватися прекрасний пульсар.
Поки зірки взаємодіяли, світлоносні особи Ток та Моя швидесенько усвідомлювали свої часточки, щоб вони не згасли всі, та навіть усвідомлювали, обчислюючи часточки один одного також, а не тільки кожен свої. Їх тільця ще більше іскрилися від наново усвідомлених, усвідомлених часточок, підживлені енергією краї. Вони вовтузилися, як спритні тваринки, в своєму безумному натхненні, та сильно раділи змінам, забувши, що края скоро вибухне. Астра раділа в хмарах фіолетового задоволення, Лея формувала ритмічний пульсар, а Края, відчуваючи, що вона здатна вбивати порожнечу самостійно, все ж не сама. Її родичі завжди десь поруч, та ще й кинулися допомагати їй. І вона вибухнула від щастя, осяюючи простір багряними хвилями світло-фіолетовими вкрапленнями. Ток з Моє почали вмирати миттєво, але вони, перемістившись в просторі на самий край газової хмари краї, утворили єдину світлоносну особу іншого рівня. Всередині їх загального тіла частки Моє і Току почали один від одного відштовхуватися і зливатися. Одні частки зливалися один з одним, інші відштовхувалися один від одного, формуючи тіло, яке інтенсивно зростало в просторі. Насолоду, яку відчувала нова особа, передати словами неможливо. Це не гірше, ніж ядерний синтез, не гірше, ніж парадокс простору. Це щось унікальне. Особа усвідомила себе і зрозуміла, що частки Току і Мої будуть стикатися всередині неї все життя, бо під час цього стикання народжувалися інші частки всередині тіла особи, і краю цьому не було видно. Нова особа, усвідомлюючи свої сили, гайнула до іншого краю Всесвіту з насолодою спостерігати нові явища космічного простору в незліченому житті.